Привіт! Сьогодні я вам хочу розказати, як відкрити документ Microsoft Office Word прикладної програми Windows. Почнемо з того, що його можна відкрити як готовий документ, тобто який раніше був створений, навіть якщо його створили не ви. Або відкрити чистий документ, тобто створити новий. Ну, для початку покажу вам, як вам відкрити можна документ, той, що ви зовсім недавно створили. Нажимаємо лівою кнопкою миші кнопку «Пуск», вибираємо програмку Microsoft Office Word і у відкритому випавшому меню можна вибрати той файл, який був нещодавно створений. Тут приблизно до 10 файликів показується останніх, з якими ви працювали. Вони тут зберігаються автоматично. Значить, інші способи можна відкрити документ, якщо ви знаєте, де він знаходиться. Ну, це найпрощий варіант. На робочому столі, наприклад, ось оцей файлик. Це раніше створився документ, так? Двічі клацаємо лівою кнопкою миші, він автоматично відкривається. Або через іншу якусь папочку заходимо, наприклад, через мій комп'ютер чи мої документи, і, відповідно, таким же чином відкриваємо. Також інші способи є. Значить, якщо ви хочете відкрити чистий документ, який ви тільки собралися створювати, через кнопочку «Пуск», ще раз нажимаємо лівою кнопкою миші, вибираємо програмку Microsoft Office Word, клацаємо лівою кнопкою миші і автоматично відкривається новий документ. Далі. Другий спосіб, я вже розповідала, два рази клацаємо лівою кнопкою миші файлик, який ви знайшли через якусь папочку, наприклад, ось мій комп'ютер двічі клацаємо, так? Локальний диск C двічі. І, відповідно, вибираємо папку, де знаходиться ваш файл, ваш документ. Наприклад, ось папочка статті. Так, двічі кнопкою миші лівою. І, відповідно, вибираємо файлик чи документ, який ви створювали самі. Далі. Третій спосіб. Наводимо на відповідний документ. Ще хвилиночку. Навели на відповідний документ мишкою, нажали правою кнопкою мишки, відкрилося вікно, вибираємо вкладку «Открить». Відповідно, документ відкрився.
І, значить, ще такий спосіб. Наприклад, якщо ви знаходитесь, працюєте в якомусь документі вже, так? Ви зайшли сюди і працюєте тут в ньому. І, наприклад, на якомусь етапі вам необхідно відкрити ще один документ. Як вам це зробити для того, щоб не закривати це вікно, в якому ви вже знаходитеся? Вам необхідно у лівому, значить, з лівої сторони екрану у вуглі є кнопочка «Офіс». Нажимаєте на неї лівою кнопкою миші. Вибираємо «Открить». Відкрилося список папок. З лівої сторони вибираємо, значить, вкладку, де перебуває дана папка або файл. У мене, наприклад, на диску C або D. Нехай буде D. Так, зайшли. Вибираємо папочку. Ось нехай ремонт. Тут нема файла Microsoft Office. Він не відкриється. Зараз хвилинку, зараз інший якийсь знайдемо. Ну ось, нехай буде реклама. Та що, йолки-палки, не відкривається. Ось тут. Документи є Microsoft Office Word, вони видно, їх видно, коли ми зайшли сюди. Ну і, наприклад, вірші. Тепер ви бачите, що одночасно у вас відкрито два документи. На панелі задач у вас видно, коли ви наведете лівою кнопкою миші, у вас видно три вкладки, які відкриті від програми Microsoft Office Word. Відповідно, одночасно ви можете працювати з усіма цими документами. Значить, також можна відкрити документ, який ви не пам'ятаєте, де зберегли, але ви пам'ятаєте його назву. Тобто знайти його можна по його назві. Для цього ми заходимо, нажимаємо на кнопку «Пуск». І у віконечку «Найти програми і файли» вводимо назву документа або файла. Наприклад, нехай буде майновий пай. Такий документ у нас на комп'ютері є. Майновий пай. Майновий пай. Ось ви бачите, Windows знайшов файл або документ під назвою майновий пай. Ви його просто нажимаєте на нього, і він автоматично відкривається.
В принципі, все, що я хотіла вам розказати, я розказала. В іншому відео я хочу вам розказати, як створити документ і як правильно його зберегти. Дякую за увагу. Слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!